Зима в середньовічному місті була не порою року, а випробуванням на виживання. Темрява приходила рано і йшла пізно. Вулиці тонули у мороці, жодних ліхтарів, лише місяць і випадкове світло з вікон. Холод проникав усюди, крізь камінь, дерево, одяг, навіть у сон. Дрова були дорожчими за їжу, їх крали, за них билися, за них судили. Без вогню будинок ставав пасткою: сирість, пліснява, хвороби. Обігрівали лише одну кімнату, решта дому взимку просто вмирала. Вода замерзала, колодязі вкривалися кригою, помийні ями не чистилися місяцями, і місто задихалося у власному смороді. Щури плодилися швидше, ніж люди встигали ховати мертвих. Їжа закінчувалась, хліб ставав чорним і твердим, м'ясо – рідкістю. Взимку не було врожаїв, не було свіжого, не було запасів для бідних. Саме тоді починалися голод і епідемії. Люди гинули не від меча, а від холоду, голоду і хвороб. Саме тому в хроніках писали: зима забирала більше життів, ніж будь-яка війна. І якщо місто переживало зиму, воно мало право на ще один рік існування.